Що таке пропорційна виборча система? У чому її переваги? Та до чого тут партійні списки? Пошукаємо відповіді на всі ці запитання разом. На противагу мажоритарній виборчій системі, про яку йшлося у попередньому розділі, існує пропорційна. За мажоритарної системи є шанс, що оберуть особу, яка не представляє погляди переважної більшості виборців, а пропорційна виборча система покликана зменшити цю диспропорцію. То в чому полягає суть пропорційної виборчої системи? Її основна мета – мінімізувати втрату голосів виборців. Тобто за її допомоги ширше коло виборців може задовольнити свої політичні інтереси. Партія, за яку проголосувала третина виборців, може розраховувати на близько третини місць у парламенті. При мажоритарній системі така партія могла б отримати як третину місць, так і більше, або ж не отримати жодного місця. Очевидно, що пропорційну виборчу систему застосовують лише в багатомандатних виборчих округах, адже розділити один мандат неможливо. Чим більше мандатів в окрузі, тим більше пропорційним буде результат. Ідея такого способу голосування зародилася ще в далекому вісімнадцятому столітті, але втілювати її почали лише наприкінці дев'ятнадцятого століття. Вже тоді вірили, що лише пропорційне представництво зможе дати реальну владу більшості населення, а також допоможе враховувати інтереси меншин. Існувала й думка, що мажоритарна система порушує свободу виборців, провокує шахрайство і корупцію та спотворює результати волевиявлення. Піонерами пропорційної системи були Данія, Сербія, Бельгія і Швейцарія. Зрештою, нині більшість країн, які реформують виборчі системи, переходять від мажоритарних систем до пропорційних, адже вони гарантують більше представництво. Існують різні види пропорційної виборчої системи. Найпоширеніша серед них – система пропорційного представництва за партійними списками. Для декількох країн характерна система єдиного перехідного голосу. Голосування за партійними списками відбувається у великих багатомандатних округах. Кожна партія представляє свій список рівний кількості місць в окрузі, або ж менше за неї. Списки бувають відкритими та закритими. У деяких системах незалежних кандидатів можуть включати до окремого списку. Голосування за закритими списками схоже на замовлення бізнес-ланчу. У вас є три меню на вибір, і ані склад, ані послідовність страв у них ви змінювати не можете. Якщо морс вам не надто подобається, то викинути його із меню не вийде. Так само і при закритій системі партійних списків вам не вдасться проголосувати за конкретного улюбленого кандидата, адже все залежить від того, під яким номером він буде у списку.
Припустимо, за результатами голосування партія має право на дев'ять мандатів. Відповідно, депутатами стають кандидати, включені до списку під номерами від першого до дев'ятого. Якщо кандидат аналітичний у списку під номером десять, то він не отримає мандат. Навіть попри те, що саме за нього ви вболівали. А втім, кандидат квітковий, який вам не надто подобається, пройде до парламенту, тому що розташований у цьому ж списку під номером три. Власним голосом ви посприяли перемозі кандидата Квіткового, хоча ваш улюблений кандидат аналітичний не потрапив до виборного органу. Так ви стали заручником закритих списків. А тепер уявіть, що ви прийшли до ресторану, де ви можете змінювати та обирати послідовність страв у меню бізнес-ланчу. Так, у вас усе ще обмежена кількість варіантів, але серед них ви можете обрати те, що вам до вподоби. Так працює голосування за відкритими списками. Ви голосуєте одночасно і за партію, і за окремого кандидата від цієї партії. Тобто ви, як виборець, впливаєте на послідовність кандидатів у виборчому списку. І ваш голос за кандидата підвищить його шанси пройти до парламенту. Якщо партія отримає право на дев'ять мандатів, то до парламенту пройдуть ті дев'ять кандидатів, які матимуть найбільшу підтримку виборців у межах своєї партії. Попри те, що партія надала аналітичному лише десяте місце, значна підтримка виборців може просунути його, до прикладу, на третє місце. А от кандидата Квіткового не врятує третє місце у партійному списку, якщо за нього не голосуватимуть виборці. Значна кількість європейських демократій наразі використовують саме відкриті партійні списки. І з таким підходом виборці можуть надати перевагу певним кандидатам, а не лише партіям. Тобто популярніші кандидати мають більше шансів здобути мандат. Утім, при застосуванні відкритих партійних списків кандидати можуть конкурувати між собою в межах однієї партії. Це часто призводить до внутрішньопартійного конфлікту і навіть розколу. Також існує ризик, що партія увійде до парламенту без голови партії та головних партійних функціонерів, оскільки їх можуть змістити інші члени партії. За такої умови вона не зможе ефективно працювати в парламенті. З іншого боку, існує можливість закріпити гарантовані мандати чи впровадити додаткові квоти для просування списком. Хоча застосування таких механізмів може нівелювати ефекти відкритості списків. В Україні застосування паралельної виборчої системи із мажоритарною складовою призвели до негативних наслідків через практики матеріального стимулювання виборців. Саме тому Рада Європи та Венеційська комісія рекомендували Україні перехід до регіональних відкритих списків.
Ідею обрання представника в окрузі та забезпечення пропорційності поєднує система єдиного перехідного голосу або ж система Гейера-Кларка. Як і в альтернативному голосуванні, виборці за бажанням нумерують кандидатів у порядку переваги, ставлячи один біля найкращого кандидата, два біля другого за перевагою, а три біля третього. Повертаємося до міста Вільне. Уявімо, що це багатомандатний округ, де обирають п'ять кандидатів. Діловий отримав десять тисяч голосів. Кандидатка Сумлінна – дев'ять з половиною тисяч. Кандидатка Весела – вісім з половиною. Кандидат Аналітичний – вісім, кандидат Квітковий – сім з половиною тисяч, а кандидат Говіркий набрав шість з половиною тисяч. Усього виборці віддали п'ятдесят тисяч голосів. Щоб визначити кількість голосів, потрібну для обрання одного кандидата, ми скористаємося формулою, де враховані сумарна кількість відданих голосів за всіх кандидатів та загальна кількість кандидатів. Для міста Вільного це число становить три тисячі триста. Це прохідний бар'єр. Якщо хтось із кандидатів набрав більше, то його голоси переходять до другого за преференцією кандидата. У місті Вільному кандидати Діловий та Сумлінна подолали прохідний бар'єр. У них, нагадаємо, десять і дев'ять з половиною тисяч голосів відповідно. Тепер надлишок отриманих ними голосів – сімсот голосів від кандидата Ділового та двісті голосів від кандидатки Сумлінної. Потрібно перерозподілити за другими преференціями. Оскільки фактично відділити надлишкові бюлетені не вдається, за другою преференцією розподіляють усі бюлетені кандидатів, що подолали квоту у частковому відношенні. До того ж, розподілу підлягають голоси найменш успішного кандидата Говіркого. Так зменшується проблема втрачених голосів. Усього їх існує два типи – втрачені голоси за кандидатів, які не мають шансів на перемогу, та втрачені голоси, які є зайвими для кандидата-переможця. Попри те, що ця система гарантує максимальне представництво, її досить рідко застосовують через складність для підрахунку та розуміння виборців. Підсумуємо. Пропорційна виборча система існує, аби мінімізувати втрату голосів виборців. Тобто вона гарантує більшу пропорційність та справедливе представництво виборців у виборних органах. Основний тип пропорційної системи – це голосування за партійні списки. Вони можуть бути як відкритими, так і закритими. При відкритих списках голоси виборців можуть впливати на просування кандидатів у списку. Утім, існує ризик, що лідер партії не потрапить до парламенту. Відповідно, партія не зможе там нормально функціонувати. Також через внутрішню конкуренцію всередині партії можуть виникати конфлікти. При голосуванні за закритими списками виборець не впливає на порядок кандидатів у партійному списку. Саме тому улюблений кандидат виборця може не пройти у виборний орган. Натомість туди потрапить кандидат вище за списком, навіть якщо він вам і не до вподоби.
Зваживши усі недоліки та переваги, більшість країн, що реформують свої виборчі системи, переходять від мажоритарних до пропорційних, які гарантують більше представництво.